Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і на карті бойових дій станом на понеділок, на 30 жовтня. Наші військові збили ще один Су-25 біля Авдіївки, і там же ворог продовжує свої наступальні дії. Зокрема, захопили кар'єр росіяни на південному фланзі їхнього наступу. Крім того, рвуться на коксохімічний завод. Будемо оглядати, яка там ситуація, які перспективи оборони Авдіївки. На лівому березі Дніпра, тим часом на Херсонщині значно збільшилася сіра зона і продовжуються бої у селі Кринки, звідки наші морські піхотинці записали окреме відео. Подивимося і оглянемо цей район. Потужна атака ракетами по Криму буквально от щойно відбулася перед нашим записом посеред дня. Ракети летіли в бік Севастополя. Російське Міноборони заявляє про 8 ракет «Шторм Шедов», які, звісно, вони збили всі до однієї. Ясно, що ми їм віримо на 100%. Цієї ночі так само відбулася окрема ракетна атака, окремий удар по російській системі ППО і зенітно-ракетному полку на заході Криму. І це теж оглянемо. Крім того, якщо говоримо про окуповані території, то згадаємо про страшне вбивство цілої родини з дітьми у Волновасі, яке здійснили окупанти. Про обставини цієї якраз обставини цієї страшної події теж поговоримо. Рухаємося зараз до карти бойових дій. Оглянемо спочатку Куп'янський напрямок. Тут у нас в районі Сеньківки Лиману Першого продовжуються бойові зіткнення, однак без значного руху по карті. От якраз Deep State згадують про те, що бої тут відбулися біля Лиману Першого, Сеньківки, і так само ще район, знову ж таки, Орлянки, Іванівки, Райгородки. Тут на сході так само є доволі активним район Першотравневого, однак без якихось зміщень по карті, повторюсь, і загалом ситуація контрольована. Далі, якщо рухатися, от якраз Райгородка, тут у нас знову Єгорівка, це вже ближче до Сватового, теж ще одна активна ділянка фронту. Тут знову ми бачимо, власне, в районі Сергіївки Надії синю зону, яка була раніше відвойована в ході стабілізаційних дій боїв з окупантами, от якраз останнім часом. Тому вдалося тут ситуацію, в принципі, вирівняти, і не вдається зараз росіянам, знову ж таки, наростити інтенсивність бойових дій в такому обсязі, аби прорватися на адміністративну межу Луганської області. Тут що вони собі ставлять за завдання. Однак тут, в районі Райгородки, Новоєгорівки, Нововодяного, ворог, як бачимо, перетнув річку Жеребець ще раніше, ще кілька місяців тому, і досі тут залишаються на певному плацдармі окупанти, загрожуючи якраз Новоєгорівці і прилеглим територіям. Далі у нас уже південніше, якраз фронт пролягає на схід від ріки Жеребець, і тут вдається ворога стримувати. Бої також, якщо ми говоримо про Лиманський напрямок, про Кремінну, точилися у Серебрянському лісництві, але також без якихось значних змін. От, власне, по карті бачимо, що тут буквально якісь дуже локальні зміни минулого тижня відбувалися, а останніми днями змін не було. Це ми швиденько проглянули, власне кажучи, Луганщину і Харківщину.
І тут якраз ситуація більш-менш виглядає стабільною за останній час. Я ще додам також, що стратегічна комунікація Збройних сил України, заявив Центр стратегічної комунікації про те, що 25 жовтня біля Луганська таки було вражено систему ППО С-400 ворожу от ракетами далекобійними, ну або ж атакамсами, або ж іншого типу повітряного базування ракетами. Ми відео цієї події показували, ми також показували ті кадри, як росіяни там оглядають якраз елементи атакамсів в районі Білоріченського за приблизно 17-20 кілометрів від Луганська, тому швидше за все якраз йде мова про удари атакамсами по російській системі ППО С-400, яка була знищена, за словами вже офіційних джерел з боку українських військ. Тому просто якраз нагадуємо цю новину. Крім того, New York Times вийшли зі статтею, я коротко її тези перекажу, про те, що США і Україна створили гібридні системи ППО, причому пристосували ракети західного типу, західного калібру до модернізованих радянських пускових установок, які в нас є в наявності, і таким чином вдасться сумістити оці ракети західні із системами, не знаю, БУК, і С-300, і іншими системами, які використовують наші військові захисники неба. Навіть американські розробники інтегрували ракети від Петріота до радянських пускових установок систем ППО, заявляє Пентагон, і Нью-Йорк Таймс про це пише, і вже цієї зими такі комплекси будуть працювати на захист українського неба. Дуже цікава інформація, несподівана. Виявляється, можна схрестити отакий гібрид між західними от ракетами і пострадянськими системами ППО. Далі рухаємося вже до Бахмута. Тут так само новин небагато з Бахмута. Насправді продовжуються бої на північ від міста, в районі Берхівки, Ягідного, в бік Богданівки намагаються атакувати окупанти, але знову ж таки ми тут не бачимо зрушень по карті, і в цьому випадку це добре, тому що тут ініціативою володів ворог останнім часом. Якраз окупанти намагалися тут просуватися. З останніх просувань ми бачимо ще на 27 число, бачимо біля Берхівського водосховища ще частину лісосмуги було зайнято, але ми про це раніше з вами в п'ятницю говорили. Що стосується Кліщіївки, Андріївки, то тут так само карта вже звична для нас, залишається сірою смуга за залізницею на схід від Кліщіївки, Андріївки, продовжується тиск на ворога в бік траси Бахмут-Горлівка, Опитне, Одрадівка, зокрема, Миколаївка друга, там розташовані населені пункти. І значного якогось просування теж за останні дні не було. Росіяни тут прагнули контратакувати, тому наразі Такі місцеві зустрічні бої відбуваються у цьому районі без якихось зрушень по карті. Очевидно, що також і резерви підтягують обидві сторони. Ну і про Авдіївку якраз набагато більше сьогодні поговоримо, оскільки це зараз головний район ведення бойових дій, де зосереджено дуже багато резервів і де багато такої інтенсивної роботи наступальної ведеться з боку окупантів. Що ми спостерігаємо станом на понеділок або ж на завершення минулої доби 29 жовтня? Ми бачимо, що ворог вийшов по доволі таки такому протяжному відрізку на залізницю в районі Степового і Бердичів. Це приблизно 3 кілометри, які росіяни зараз контролюють в районі залізниці, намагаючись її перетнути і вже прорватися до згаданих населених пунктів. Атакують вони з боку Веселого і Красногорівки, нагадаю. Отож, взагалі вихід до залізниці ми фіксували ще минулого тижня, і за останні дві доби бачимо, що якихось значних тут зміщень, зрушень не було. От, фактично за останній час лише в районі Терикона вдалося вийти теж до залізниці, ось на цьому клаптику на південному сході цього району ведення бойових дій. Далі вже коксохімічний завод починається. Ми перемкнемо тут на супутникову карту, аби побачити якраз цю місцевість у деталях. Отже, ми бачимо, що Терикон фактично довкола контролюється росіянами. Саму цю висоту вони не використовують для обстрілів, оскільки вона прострілюється і туди, як то кажуть, прилетіти може дуже спокійно, але вони використовують цей пагорб для прикриття своїх військ, які йдуть, груп, які йдуть в штурмові такі атаки на коксохімічний завод. Тобто вони виходять за терикону, підкрадаються до залізниці і далі намагаються її перетнути і увірватися на територію коксохіму, коксохімічного заводу. Цей об'єкт доволі великий промисловий об'єкт і служить зараз фактично такою фортецею, укріпленням для оборонців Авдіївки, які стримують якраз наступ ворога із цього боку. Якщо ж ворог зайде на коксохімічний, власне, завод, то їм відкривається шлях і на Ласточкине, і на Орлівку, тобто відрізання усіх тилів і логістики, яка веде в Авдіївку, шляхів і доріг місцевих. Тому втримати коксохімічний завод надзвичайно важливо. Ось що пишуть якраз Deep State. Ми зараз оглянемо спочатку північну частину, потім і південну цього району. Автори Deep State пишуть про ситуацію за останні дні наступне. Отже, росіяни атакують Авдіївку в лоб біля Спартака. Це якраз чітко південь від Донецька, ось цей напрямок. Ну, але тут не дуже їм вдається, як бачимо, просуватися, тобто зовсім не вдається, успіхів у них там немає.
Крім того, ну, якраз роль Спартака і цього південного флангу полягає в стримуванні і зв'язуванні значної кількості наших резервів, я додам від себе, тому, власне, ці атаки продовжуються там і біля Водяного, і біля Спартака доволі активно. От якраз про Водяне пишуть і автори Deep State, пишуть, що вдалося росіянам видавити наших хлопців із кар'єру біля Водяного. Цей кар'єр розташований ось у цьому районі. Зараз теж супутник нам підкаже чітко розташування цього об'єкту. Ось він. Жовта пляма на карті – це якраз кар'єр піщаний, це чи глина. От, власне, він дуже добре виділяється тут на місцевості. І ну, росіяни писали, що там були найближчі артилерійські позиції українські, але щоб ми так близько підтягували артилерію до лінії бойового зіткнення, то виникають цьому сумніви. Знову ж таки, це воєнкорівські деякі російські канали там бравували тим, що вдалося захопити кар'єр. Але от Deep State пишуть трохи іншу ситуацію, пишуть про те, що кар'єр тактичної цінності не мав, або з нього спостерігаються лише південні вже окуповані ділянки. В такому положенні, в якому він був останні місяці, взагалі викликає подив, як його вдавалося утримувати. В контексті оборонної операції бігти, повертати кар'єр не буде чимось правильним. А ворог продовжує також у бік Северного і Тоненького з цього боку, чи Тоненького, це якраз два сусідні населені пункти. Ми зараз повернемось на цю карту. Отже, продовжується натиск на ось цю лінію. Северне Тоненьке. І от сюди намагаються просунутися окупанти. Ну і водночас вони, бачите, в бік кар'єру, в бік Авдіївки намагаються рухатися. Але знову ж таки, зараз значною мірою південний фас, це його роль з боку окупантів полягає в тому, аби зв'язувати значну кількість наших підрозділів, захисників Авдіївки в цьому районі, щоб вони не зміцнювали оборону з півночі, не підсилювали її там. От, а якраз північний напрямок є основним ударним таким вектором, напрямком для окупантів. Костянтин Машовець теж написав доволі детальний такий огляд того, що відбувається в Авдіївці за останній час. Ми прочитаємо витяги з нього, оскільки там багато тексту. Отже, він пише про те, що командування противника проводить тактичне перегрупування сил і засобів зараз, намагаючись за добу або дві відновити масштабні атаки, штурмові дії на кількох ділянках. В першу чергу мова йде якраз про Коксохім, Терикон і рух на Бердичі і на Степове. Пише про те, що доля Авдіївського району швидше за все буде вирішуватися саме на північному фасі і, ймовірно, 114-та окрема мотострілецька бригада противника зі складу 1-го армійського корпусу при підтримці ще з 15-ї бригади і 277-го окремого стрілецького батальйону із резерву будуть намагатися прорватися в район коксохімічного комбінату, а також по напрямку Степове-Бердичі. Отож, якраз напрямки вже окреслені нами, я їх просто ще раз коротко промалюю. Отже, сюди Один напрямок чітко на південь, бік коксохімічного заводу, і ще один – це намагання вийти на Бердичі, на Семенівку, відрізати тут дорогу, власне, яка веде на Орлівку і далі на Авдіївку. Противник підтягнув також до передових позицій в районі висоти 230, а це Терикон, нагадаю, тобто до цієї от висоти біля коксохімічного. Два підрозділи типу «Шторм Z», кожен по роті. Це явна ознака того, що найближчим часом відновляться атакуючі дії, ці шторм-зетівці підуть у ці м'ясні атаки вперед. Прорватися до Коксохіму зараз противник на даний момент може лише на одному напрямку, з боку цього терикону, з боку висоти 230. Авіація і артилерія рахуються із діючою в цьому районі протиповітряною обороною ЗСУ і контрбатарейними можливостями. Відповідно, будь-яка така безперервна штурмова дія, атаки за атакою, вони, звичайно, зараз для супротивника велике навантаження несуть. І це скоріше мінус, аніж плюс, оскільки доведеться задіяти дуже багато резервів і вивалитися відразу і швидко на тили всього Авдіївського району. Це, звичайно, дуже привабливо для противника, пише Машовець, але пройти Коксохім, це буде коштувати якраз окупантам надзвичайно дорого. І тут питання в тому, чи є в них достатньо резервів, аби цю операцію здійснити. Тим паче, що коксохімічний завод не є відрізаний від постачання. Це постачання йде через Орлівку, Ласточки не постійно. І це не той варіант, що з Азовсталю, коли були оточені з усіх боків наші захисники от там у Маріуполі. Тут боєприпасів вистачає, ресурсу, в принципі, відбиватися, оборонятися і наносити ворогу значне ураження вистачає. От така от ситуація, власне, по Авдіївці. Перемикаємо назад на топографічну карту і, власне, будемо спостерігати далі, підтримувати наших військових. Оборона Авдіївки триває. Далі рухаємося південніше, в районі Невельського, Мар'їнки, як бачимо, не змінилася карта. Тут атаки ворога не припинялися. Так само Новомихайлівка є потенційно, постійно напрямком, з якого ворог вивалюється або бронеколонами, або іншими групами атаки, намагаючись тут просунутися в західному напрямку, увірватися в Новомихайлівку, скажімо так. Отже, тут якраз Вугледар, цей напрямок у нас теж доволі жвавий, скажімо так. Тут же поруч розташоване місто Волноваха, недалеко від фронту, це важливий такий логістичний вузол, але це для ворога зараз тилове місто, через яке йде велика частина логістики якраз по Донецькому напрямку чи Південно-Донецькому напрямку, 20 кілометрів до фронту. Про Волноваху ми сьогодні згадуємо в контексті біди і трагедії. Там вночі було вбито родину з 9 осіб минулої ночі.
Двох дітей, зокрема, в числі вбитих так само знайшли. Вбили цю родину якраз посеред ночі, коли всі спали, перед тим святкували день народження нібито, і кажуть, що господар дому цього, де вбили людей, посварився з кадирівцями, не пустив їх до будинку, не віддав свій будинок кадирівцям. Вони хотіли цим скористатися і там чи свою якби штаб або якийсь пункт дислокації організувати, перебування постійного. Ну і, власне, щоб помститися, вони вирішили повбивати усіх цих людей, які жили в тому будинку. Це, звичайно, величезний злочин воєнний, абсолютно звірячий, який нам нагадує от останні звірства Хамасу, зокрема. В цьому випадку немає жодної різниці між російськими терористами чи кадирівськими терористами, які є частиною російського терору, і тим же Хамасом, тими ж злочинцями, які орудували в Ізраїлі останнім часом. І вже пишуть російські воєнкори масово про те, що дійсно ця подія була. Є фото, ми їх не будемо показувати, це надзвичайно жахливі кадри, і так їх заблюрили, і сенсу, власне кажучи, їх зараз демонструвати немає. Я думаю, ви їх і ми їх всі бачили у телеграм-каналах, але мова про те, що російські так звані воєнкори, там канал Старше Еди, Коц і всякі інші, не заперечують, що такий випадок був. Вони визнають, що, очевидно, цей злочин відбувся. І далі пишуть, що тварі, які повбивали людей, треба не просто знайти, але вони мають відповісти своєю нікчемною жизнью, розставаясь з ней довго, позорно і мучительно. Це я цитую один з їхніх телеграм-каналів. І в такому ж дусі пише багато хто з цих російських воєнкорів, але це зрозуміло, що просто намагання відокремити себе від тих злочинців і терористів, які воюють в тій самій окупаційній армії, що і ці воєнкори, які прислуговують або іноді безпосередньо воюють. Тому це от спроба просто дистанціюватися від цього страшного злочину, але відповідальність і кров невинно убієнних людей, звичайно, лежить і на цих воєнкорах так само, зокрема, які цю війну підтримують, російську агресію підтримують, стимулюють її, постійно заохочують. І те, що відбулося в Волновасі, цей жах, це частина так само їхньої провини, за яку їх теж потрібно буде судити. Ну, от така страшна подія. Зараз, власне кажучи, дуже багато заяв із ворожого боку, що вони там розберуться, хто це вчинив. В мене є великі сумніви, що розберуться. І навпаки, я вважаю, що вони все це замнуть, тим паче, якщо кадирівці причетні, то там Рамзан Кадиров, очевидно, втрутиться, аби прикрити, власне, своїх посіпак від відповідальності. Далі рухаємося до Роботиного, Токмацький напрямок. <clears throat> Тут так само бачимо, конфігурація цього плацдарму не сильно змінилася за останній час.
І ми спостерігаємо спроби наших військ атакувати в бік Вербового. Не вдається поки що тут зрізати оцей виступ невеличкий, який в районі Вербового видніється. Ну і так само бої тривають в районі Новопрокопівки і на фланзі в районі Нестерянки і Копанів, де от за останній час були спроби звільнити саме Нестерянку або максимально до неї підійти. І з'явилися сірі зони навколо цього села, однак за останні декілька діб більше зрушень ми на цьому фланзі не спостерігаємо. Ситуація от відносно так стабільно розвивається, жодних проривів ми не бачимо за останній час. Зате бачимо зміни по карті, і то суттєві, на лівому березі Дніпра в районі Херсона і Олешок. І це важливо. Діпстейт повідомляють, що вони під тиском, власне, медійним тиском, те, що дуже багато інтересу до цієї території, до лівого берега, позначили ще от значну частину від Олешок до Білогрудового, вздовж Херсона, навпроти Херсона, так само як сіру зону цю територію, але очевидно, що це відповідає дійсності, що і в районі Білогрудового, островів біля Херсона, Голої Пристані і вже вздовж Олешок, Пойми, Піщанівки йдуть постійні бої за участі наших військових. І таким чином ми бачимо, що цей умовний плацдарм, а нам важко поки що впевнено називати цю територію плацдармом, бо там потрібно закріпитися для цього і мати можливість розвивати і далі наступальні дії, невідомо, чи це є. Але ця зона, сіра зона, де присутні наші військові, вона тягнеться вже, бачимо, близько 60 кілометрів по всьому лівому берегу, вздовж лівого берега. І це вже доволі серйозний сигнал, що в росіян бракує резервів і сил, аби контролювати лівобережжя Дніпра. І це означає, що є шанси і далі розвинути наш успіх у цьому районі. Тим часом в районі села Кринки, яке є найпівнічнішим фактично населеним пунктом у цьому умовному плацдармі, тут продовжуються бої, приблизно половина села під контролем наших військ, як стверджують оглядачі, половина все ще під ворогом. Триває зачистка тієї частини населеного пункту, яка під нашим контролем. Якщо ми на супутниковий шар перемкнемося, ми побачимо, що цей населений пункт, він загалом тягнеться от вздовж от вулиці Остапа Вишні. До речі, меморіальний музей, дім-музей Остапа Вишні, відомого письменника-гумориста, аж до козачих лагерів тягнеться цей населений пункт, тобто таке довге-довге село. Тому складно сказати, от яка частина цього села контролюється нашими військами, яка не контролюється, але приблизно, кажуть, половина на половину. І з'явилося відео наших морських піхотинців звідти, які от, власне, розповідають про те, що відбувається, наскільки складні бої, от і про свою мотивацію в ході цієї операції теж кажуть. Послухаємо наших військових.
Восьмий день непосильної праці. Скільки крові, скільки поту. Не без втрат, не без втрат, звісно, да, ми згодні, що це війна. Нам тяжко, нам тяжко, ми хочемо їсти, хочемо пити, хочемо додому, хочемо бачити рідних, але ми стоїмо, стоїмо, а також двигаємося вперед. Двигаємося, щоб загнати цього ворога до себе туди в будку. Ми любимо свою країну. Що я вам скажу, хлопці? Слава Україні, слава морській піхоті! Героям слава!
Слава нашим героям! Бачимо, що хлопці налаштовані рішуче і продовжуються бої, попри всі труднощі і втрати, про які вони теж відверто говорять. Зокрема, у цьому відео ми розуміємо, що операція надзвичайно складна. Перекидати постійно резерви через Дніпро – це непросте завдання, тим паче, що у ворога теж є артилерія, теж є аеророзвідка і постійно є ризик того, що будь-яке це форсування річки може під ударом опинитися ворожим. Поза тим, операція продовжується, резерви наші перекидають на лівий берег і продовжують там натиск на ворога. Просто величезне захоплення і подяка нашим героям, нашим військовим, які проводять зараз операцію наступальну на лівому березі. Тим часом росіяни обстріляли ракетами «Онікс» Одещину, зокрема вдарили по судноремонтному, перепрошую, заводі неподалік Одеси. Є там постраждалі. От місцева обласна військова адміністрація повідомляє про те, що двоє людей постраждали. Чоловік 61-го року народження, жінка 66-го, в стані середньої важкості в лікарні. Їм надається необхідна медична допомога. Виникла пожежа на території судноремонтного заводу, її ліквідували рятувальники. Вже тривалий час не застосовували «Онікси» росіяни, але, бачимо, повернулися до цієї практики удару такими ракетами з берегового комплексу «Бастіон». І тим часом у нас є новини з Криму, звідки, власне, ці «Онікси» і вилітали. Вночі, по-перше, було атаковано пункт дислокації ракетно-зенітного полку ППО російського на заході Криму біля Оленівки, біля мису Тарханкут. Тут пишуть самі ж росіяни, російські воєнкори, тут маяк, Оленівка, тут же відбувалися і операції ГУР, ми пам'ятаємо, десантні в цьому районі. І тут якраз постійне місце дислокації російських частин ППО, різних радіо, там, локаційні є, там, антени, так, активності, об'єкти різноманітні, по яких прилітало ракетами. Є також просто були системи С-400 тут розташовані, незрозуміло, в якому вони стані зараз після ударів і пошкодження і так далі. Ну і відповідно військові тут базуються, які все це обслуговують. Росіяни пишуть, російські воєнкори, про 17 поранених їхніх бійців, а це означає, що можна спокійно множити це число в кілька разів і очевидно, що і загиблі. Там є не тільки поранені. Також пошкоджено 5 автомобілів, писали от росіяни і повідомляли згодом уже в наших джерелах, що і техніка пошкоджена.
І це все відбувалося вночі, близько третьої ночі сьогодні, цієї ночі. І потім уже вдень, близько 13-ї, повторилася ракетна атака вже південніше по Севастополю, і вона була значно масовішою. Міноборони Росії вийшли з релізом про 8 ракет «Шторм Shadow», які летіли в бік Севастополя, в бік також Новофедорівки біля Євпаторії, де аеродром Саки, так, або Новофедорівка. Там прилетіло, правда, ну, росіяни офіційно стверджують, що вони все збили, що не прилетіло нічого, але, як слушно зауважує той же Мардан, пропагандист, в нього з'явилася така, зокрема, такий допис. Значить, ВСУ около 13:00 пытались атаковать цели в Крыму 8 ракетами «Шторм Shadow». Все они сбиты, сообщает Минобороны РФ. Ну і далі одне питання від Мардана. Якщо, з чого вони запускають ці ракети, якщо ми збили буквально за останні місяці мало не 30 літаків ЗСУ. Ну, це він звертається, очевидно, до репліки Шойгу, яка прозвучала, пам'ятаємо, на відомому відео під час візиту Шойгу нібито десь там на фронт, що за 5 днів 24 літаки ЗСУ збито. Ну, то Мардан цікавиться тоді, яка там Україна авіація залишилась, що ці Шторм Shadow в такій кількості вдається запускати і бити по Севастополю. Хто, значить, бреше, невже Шойгу? Питання риторичне. Далі рухаємося, власне, до Севастополя. Подивимося кілька відео, як ці ракети летіли. Це все дуже красиво виглядало. Наскільки напружено працювала російська ППО, от можемо послухати, власне кажучи, враження місцевих мешканців.
Вот. Ой, пошла! Вон, вон еще, вон еще! Себе. Я ее снимала, она прям надо мной пролетела.
Саша, она прямо над нами. Давай, пока вы там ковыряетесь. Давай.
Офигеть. Прямиком над нами.
От прямиком над нами бачимо, що дуже багато ракет ППО випускали, аби перехопити ці Шторм Shadow росіяни, але не дуже їм це вдалося, про що свідчать і кадри Севастополя, які були зняті місцевими мешканцями. Бачимо, чорний дим піднімається. Це не робота ППО, це прильоти, чітко прильоти по різних об'єктах, там десь у районі бухти, в районі порту, в районі, власне кажучи, судноремонтних активів різноманітних. Тому бачимо, що ці удари досягли цілі. Може, якусь кількість ракет Шторм Shadow і вдалося перехопити російській системі ППО, але точно не 8, і точно це були не всі ракети, які летіли по Севастополю, бо прильоти чітко вже видно навіть по тих кадрах, які поширюються. Ну і ще, як власне, звуки цих прильотів було зафіксовано і на наступному відео. Ще один фрагмент зараз подивимося вже безпосередньо, власне, Севастополь.
Господи.
Вот она, вот в воздухе, вот она. Вижу.
Ну, отже, бачимо, що лунала повітряна тривога, були звуки прильотів, були звуки ППО. Все це той фестиваль спостерігали в Севастополі от буквально декілька годин тому, впродовж сьогоднішнього дня. Отже, робота така ракетами Storm Shadow по Криму відновилася, що нас, звичайно, з вами дуже тішить. Отак починаємо цей тиждень, новий тиждень, власне кажучи, будемо оглядати його щодня. Сподіваюся, вас побачити завтра вже в новому огляді карти бойових дій. Ну а наразі нагадую про коментарі і лайки під відео, що нам дуже допомагає працювати і знаходити якнайширшу аудиторію, якнайбільше глядачів на YouTube. Дякую кожному, хто додивився до кінця, і до завтра.